Доброго дня, мої шановні та дорогенькі батьки. Сьогодні я для вас підготувала поради, як поводитися з дитиною під час дорожнього руху та допомогти не тільки вивчити правила дорожнього руху та застосовувати їх в житті. В житті. І пам'ятаємо з вами, що головним учителем безпечної поведінки дітей на проїжджій частині є не школа, не ДАІ, а саме ви, батьки. Є дитячі книжки, дитячий театр, дитяче кіно, дитячі іграшки, але не має бути, не може дитячого дорожнього руху. Безпечної поведінці на дорозі треба вчити, але завчені, як вірші, правила не вбережуть нашу дитину від біди. Тому поряд з вивченням правил дорожнього руху треба діяти особистим прикладом. Використовуйте будь-який <clears throat> відповідний момент для ознайомлення ваших діточок з правилами вуличного руху. Гуляючи з дитиною по місту, по дорозі до школи і дому, зверніть його увагу на те, як багато машин, автобусів, трамваїв їздять по вулицях. А який порядок? Це тому, що люди виконують правила дорожнього руху. Розкажіть про те, що машини йдуть по одній стороні бруківки, що люди обов'язково ходять по тротуару. Переходячи з дитиною вулицю, покажіть їй, поясніть, що треба уважно поводитись ліворуч. Потім подивитися, перепрошую, <laughs> подивитися ліворуч, потім праворуч і переходити вулицю прямо, а не навскрізь. Дуже важливо, увага, щоб ваша дитина зрозуміла, а не тільки запам'ятала, що виконувати правила дорожнього руху потрібно завжди і всюди. Немає жодних виконую, не виконую. Тому особистим своїм прикладом показуйте її, як потрібно поводитися на вулиці. Ваш приклад буде куди, куди більш наочним, ніж сотні раз повторювані слова «не ходи на червоне світло». Тому, навіть якщо ви спізнюєтеся, все одно переходьте дорогу там, де це дозволено. А я підготувала для вас презентацію, на якою ми розглянемо з вами основні правила дорожнього руху. Тож, рухаємося.
Поради батькам про безпеку дорожнього руху. Безпечній поведінці на дорозі треба вчити. Але за вивчені як вірш правила не вбережуть дитину від біди. Тому поряд з вивченням правил дорожнього руху треба діяти особистим прикладом. Використовуйте будь-який відповідний момент для ознайомлення дітей з правилом вуличного руху. Готуючись перейти дорогу, зупиніться, огляньте проїжджу частину, розвивайте в дитині спостережливість за дорогою, підкреслюйте свої рухи, поворот голови для огляду дороги, зупинку для огляду дороги, зупинку для пропуску автомобілів. Вчіть дитину вдивлятися у далину, розрізняти наближаючіся машини. Або, як для наших діточок, вчити прислуховуватися, де і як їде машина, далеко вона від неї чи близько, з якої сторони вона їде, справа чи зліва. Не стойте з дитиною на краю тротуару. Зверніть увагу дитину на транспортний засіб, що готується до повороту. Розкажіть про сигнали показників повороту у машині. Особливо це важливо для наших діточок, вони мають це почути на слух. Е, наприклад, як машина вмикає сигнал повороту. Покажіть, який транспортний засіб зупиняється біля переходу і як він рухається, рухається за інерцією. Уважно звертайте увагу наших діточок, щоб вони прослухали, як, е, який е, звук дає машина, яка зупиняється біля е, переходу, і який звук вона вдає, коли починає рухатися. Очікування транспорту. Стійте тільки на посадкових майданчиках, на тротуарі чи узбіччі. Посадка і висадка з транспорту. Виходьте першими попереду дитини, інакше дитина може впасти або вибігти на проїжджу частину. Переходьте для посадки до дверей тільки після повної зупинки.
Не сідайте в транспорт в останній момент, може прищемити дверима. Привчіть дитину бути уважним у зоні зупинки. Це небезпечне місце. Поганий огляд дороги, пасажири можуть виштовх... виштовхнути дитину на дорогу. Тримайте її завжди за руку. Рух по тротуару. Дотримуйтеся обов'язково правого боку. Дорослий повинен перебувати з боку проїждної частини, а дитина здалеча від неї. Якщо тротуар знаходиться поруч з дорогою, батьки повинні тримати дитину за руку. Привчіть дитину, йдучи по тротуару, уважно спостерігати за виїздом машин з двору. Не привчайте дітей виходити на проїжджу частину, коляски та санки везіть тільки по тротуару. Інструкція дітям, правила переходу дорогу, дороги на регульованому пішохідному переході. Е, зупинись на краю тротуару, не наступай на бордюрний камінь. Дочекайся зеленого сигналу. Якщо він блимкає, переходити не слід, незважаючи на те, що перехід дозволено. Можна потрапити в небезпечну ситуацію. Подивися по сторонам, переконайся, що транспортні засоби е- коштують і водії пропускають пішоходів. Переходь дорогу, дотримуючись правої сторони переходу. Йди швидко, швидко, але не біжи. Якщо при підході до середини проїжджої частини спалахує червоний сигнал, зупинись. Не роби зайвих кроків ні вперед, ні назад. Стеж за проїжджаючим транспортом зліва і справа. Закінчуй перехід, тільки переконавшись, що знову горить зелений сигнал і транспортні засоби стоять. Дорожні пастки. Машина, що стоїть. Машина, що стоїть, небезпечна. Вона може закривати собою інший автомобіль, який рухається з великою швидкістю, заважає вчасно помітити небезпеку. Не можна виходити на дорогу із-за машин, що стоять.
В крайньому випадку потрібно обережно визирнути із-за стоячого автомобіля, переконатися, що небезпека не загрожує, і тільки тоді, тоді переходити дорогу. Автобус, що стоїть. Автобус, що стоїть, закриває собою ділянки дороги, по якому в той момент, коли ви вирішили її перейти, може проїжджати автомобіль. Крім того, люди біля зупинки зазвичай поспішають і забувають про безпеку. Від зупинки треба рухатися в бік найбільшого пішохідного переходу. Прихована небезпека. Із-за нерухомого автомобіля біля будинку, паркану, кущів та інших може несподівано виїхати машина. Для переходу дороги потрібно вибирати таке місце, де дорога проглядається в обидва напрямки. У крайньому випадку, випадку можна обережно визирнути із-за перешкоди, переконатися, що небезпеки немає, і тільки тоді переходити дорогу. У великих містах місцям підвищеної небезпеки також є арки, через які з дворів на проїжджу частину виїжджають машини. Не допускайте, щоб дитина бігла повз арки попереду дорослого. Її необхідно тримати за руку. Повільно наближається машина. Машина, яка повільно рухається, може приховувати за собою автомобіль, що йде, йде на високій швидкості. Дитина часто не підозрює, що за однією машиною може ховатися інша. Світлофор. Сьогодні на дорогах міста ми постійно стикаємося з тим, що водії автомобілів порушують правила дорожнього руху, мчать на високій швидкості, ігноруючи сигнали світлофора і знаки переходу. Тому недостатньо навчити дітей орієнтуватися на зелений сигнал світлофора. Необхідно переконатися, що небезпека не загрожує. Діти часто міркують так: машини ще стоять, водії мене бачать і пропустять. Вони іноді помиляються.
Пустельна вулиця. На вулиці, де машина, де машини з'являються рідко, діти вибігають на дорогу, попередньо її не оглянувши. Виробить у дитини звичку завжди перед виходом на дорогу зупинитися, озирнутися, прислухатися і тільки тоді переходити вулицю. Осьова лінія. Дійшовши до осьової лінії і зупинившись, діти зазвичай стежать тільки за машинами, що рухаються з правого боку, і забувають про автомобілі, що продовжують у них їхати за спиною. Злякавшись, дитина може зробити крок назад прямо під колеса машини. Якщо довелося зупинитися на середині дороги, потрібно бути гранично уважним, не робити жодного руху, не переконавшись у безпеці. Безпека поруч з батьками. Перебуваючи поруч з дорослим, дитина покладається на нього і або зовсім не спостерігає за дорогою, або спостерігає погано. Дорослий цього не враховує. На вулиці діти відволікаються на всілякі предмети, звуки, не помітивши машину і думаючи, що шлях вільний. Вириваються з рук дорослого і біжать через дорогу. Перед переходом дороги ви повинні міцно взяти дитину за руку. Пам'ятайте, дитина вчиться законам вулиці, беручи приклад з вас, батьків та інших дорослих. Нехай ваш приклад вчить дисциплінованої поведінки на вулиці не лише вашу дитину, а й інших дітей. Переходьте дорогу, дотримуючись правил дорожнього руху. Батьки, будьте прикладом у, для дітей у дотриманні правил дорожнього руху. Не поспішайте переходити дорогу розміреним кроком. Виходячи на проїжджу частину дороги, припиніть розмовляти. Дитина повинна звикнути, що при переході дороги потрібно зосередитися. Не переходьте дорогу на червоний або жовтий сигнал світлофора. Переходьте дорогу тільки в місцях, позначених дорожнім знаком «Пешеходний перехід».
З автобуса, тролейбуса, трамвая, таксі виходьте першими. В іншому випадку дитина може впасти або побігти на проїжджу частину дороги. Залучайте дитину у участі у ваших спостереженнях за обстановкою на дорозі. Показуйте йому ті машини, які готуються повертати, йдуть з великою швидкістю та інше. Не виходьте з дитиною з-за машин, кущів, не оглянувши попередньо дороги. Це типова помилка, і не можна допускати, щоб дитина її повторювала. Не дозволяйте дітям гратися поблизу доріг і на проїжджі частини вулиці. Бережіть себе і своїх близьких. Дякую вам за увагу. До побачення!